А вже в перший раз за Божий час, благослови Боже, благослови Боже, і отець, і мати своєму дитяті коровай зачинай.
Весільне обрядодійство складається із багатьох сцен, які об'єднуються у кілька етапів. Одним із таких етапів є обряд випікання короваю. У попередніх передачах ми розповідали про значення короваю та його символіку. Однак кожне село має свої традиційні обрядові особливості. Сьогодні вашій увазі пропонується традиція випікання весільного короваю села Велика Кужелева Дунаєвецького району Хмельницької області. В реконструкції старих сільських танців допомагав музикант та методист Дунаєвецького міського будинку культури Гунько Володимир Степанович.
Випікали коровай у суботу. Запрошувала мама молодої коровайниць випікати коровай своїй доні чи своєму синові. Коровайниці запрошувалися шановні люди. Повинна бути кожна жінка в шлюбі, гарно проживати. Повинна бути жінка чесна, гарна господиня, гарна мама, щоб цій молоді коровай завжди вдався. Запрошували в основному родину, сусідів, гарних жінок.
А Оксанина ненька, а Оксанина ненька, по вулиці ходить, по вулиці ходить, та й сусід своїх просить. Мої милі сусіди, мої милі сусіди, та й ходіть до мене, до мого дитяти, коровай зачинай.
Коли коровайниць запрошено, то в обов'язковому порядку зверталися до Бога і просили в Бога Божого благословенства, просили в старости весільного, а просила благословенства або наймолодша з коровайниць, а така буває, була майже завжди, бо це була старша сестра і просила благословенства у старости.
Пане старосто, просить молода до короваю Божого благословення. Перший раз.
Хай Бог благословляє вас.
А вже в перший раз за Божий час, благослови Боже, благослови Боже, і отець і мати своєму дитяті коровай зачинати.
Пане старосто, просить молода до короваю Божого благословення. Другий раз.
Хай Бог благословляє вас.
А вже в другий раз за Божий час, благослови Боже, благослови Боже, і отець і мати своєму дитяті коровай зачинати.
Пане старосто, просить молода Божого благословення до короваю. Третій раз.
Хай Бог благословляє.
А вже в третій раз за Божий час, благослови Боже, благослови Боже, і отець і мати своєму дитяті коровай зачинати.
Ішли на коровай не з пустими руками, несли мед, несли молоко, несли масло, яйця. Ішли на коровай гарно, весело.
Як ішла я на короваєць, несла ж я коробочку яєць, передибали мене хлопці, ще й побили яйці в коробці, наробили мені лиха ще й біду, з чим же ж я на коровай піду? Одно осталося.
Підходьте, підходьте, ми вас приймемо. Якщо така біда зробилася, в нас хватить. Будемо коровай розчиняти.
Розчиняли коровай у таких нецьках, вони були більші й менші. Якщо родина була дуже заможна, розчиняли у великих нецьках, а якщо була середня, розчиняли в менших. Але це було особливе дійство. Ніхто
не вгадає, ніхто не вгадає, що в нашому короваї і вода кринична, і мука пшенична, і сім яєць кужеловецьких молодиць.
Розчиняли коровай, гарно сходив, дивилися на нього, тішилися, що було пухке тісто, місили, а далі пішло мішення короваю. Кетяками
калинонька висить, кетягами калинонька висить, а сестриця коровай місить, а дружбонька воду носить, та й Господа Бога просить, щоб наш бай наш удався, що з нас рід не сміявся.
Замішаний коровай ставили на стіл, стола його не приймали, накривали рушничком і чекали сходження. А тим часом жінки замішували особливе тісто і виробляли квіти. Гарно старалися. Старалися жінки через те, що коровай – це був подарунок молодій від родини. І чим він був, чим заможніша була родина, тим був більший коровай. Старалися прикрасити його, щоби не постидно було для родини принести коровай у чужу родину. Кетягами
виноград родить, кетягами виноград родить, а на столі коровай сходить, рости короваю широкий, а в печі високий, щоб коровай нам удався, що з нас рід не сміявся.
Коли коровай підходив, його прикрашали, прикрашали різними квітами. Нас прикрашали коровай по-особливому, прикрашали кленовими листочками, щоб було в сім'ї здоров'я і міцність в родині. Прикрашали кетягами калини або винограду, щоб було продовження роду.
Далі були квіти. Це був символ кохання і любові. І обов'язково, обов'язково повинні були сплетені косички з тіста, щоб була міцна сім'я. Коли коровай прикрасили, його старалися не рухати зо столу, щоб не зрухати його, щоб не зрухати. І співали.
Короваю раю, короваю раю, я ж тобі догоджаю, сиром посипаю, медом добавляю, маслом поливаю, яйцями помазаю.
Помазували коровай яєчком гарним збитим, щоб він не пригорів, щоб він був гарний, щоб він був рум'яний і сонячний. А коли коровай вже підійшов, готовили п'єц для випікання короваю. І для печі співали теж пісню.
А наш п'єць регоче, а наш п'єць регоче, короваю хоче, я випічку усміхається, короваю дожидається.
Коровай
На пара, коровайна пара, на припічку гуляла, коровайся вичує, бо доріженьку чує.
Слідкували за п'єцом, щоб він гарно напалився, щоб не приспалився наш коровай, щоб він був веселий, щоб він був гарний, щоб його не було не стидно показати на люди.
Кучерявий піч вимітає, кучеряво піч заглядає, шукає щасливого місця, де наш коровай містився.
Сажали коровай спокійно, всі в хаті тихенько дивилися, бо коровай їхав у піч, там він мав випікатися. А поки коровай випікався, коровайниці веселилися. Брали молодого хлопця, нежонатого, який був трошки ледакуватий. Наперед його посилали на п'єц, а потім його стягали з п'єца, веселилися, співали, поки коровай пікся.
А в печі коровай сидить, а на печі
Різнобарвна пісенно-обрядова традиційна палітра подолян.
Потрапляючи у середовище такого потужного творчого колективу, де давнина органічно, не порушуючи законів традиції, переплітається у гармонійному співіснуванні з сучасністю, зміцнюється віра у відродження і збереження духовної спадщини українців.